І на цьому вся його подальша кампанія, вся його історія закінчується. Більше не буде великих царів у Спарті. Спарту частково поглине перська, так би мовити, інтервенція торгова. Що-що, а торгувати перси вміли. Плюс у нас ще будуть певний час ослаблені Афіни варити воду, але я про це вам розкажу наступного разу, тому що справді цікава історія буде в Македонії. І там буде заруба куди цікавіша в Македонії. Я думала цю всю історію спаяти, але потім зрозуміла, що не треба. Чесно. Треба сказати, що взагалі-то в цей час у нас росте майбутній цар Філіп II. Він, звісно, в цій всій історії поки що ніхто і звати його ніяк, відверто кажучи. На нього ніхто не дивиться, як на майбутнього царя, навіть близько, навіть поряд. Але, тим не менше, він явно був свідком цієї історії, і до мене просто прийшло питання, а Лісандр і Олександр – це одне й те саме? Ні. Це далеко не одне й те саме, але це варіація, так би мовити, грецького імені. І не виключено, що цар Філіп II все ж таки назвав свого сина Олександра на честь Лісандра. Не буквально на честь. Тобто їхні імена перегукуються, але це все ж таки не одне й те саме. Там було, насправді, здається, 5 варіацій з закінченням імені на оцей Андер, Ендер, ну, тобто це все. Тобто це ім'я далеко не одне й те саме, але, так би мовити, як претензію він міг так назвати свого сина. Велике питання, як він назвав, чого він так назвав. Я це поясню, тобто я також люблю оці всі цікаві історії, особисті царів, не тільки політичні, тому, думаю, буде цікаво. Я вже від ангіни майже вилічилася. Так що, думаю, я вас буду розважати історіями. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую. Бувайте, па-па!